Всім привіт з Дніпропетровщини. У нас достиг зізіфус, і ось я обриваю. Треба ж обірвати, поки він не висох, а то він висихає і потім зморщуватий і не дуже смачний. А зараз він ось такий гарненький і доволі дуже смачний. Він напоминає мені яблучко. Я оце іноді ходжу, підійшла, зірвала і посмакувала. Дуже смачний. Ви знаєте, я робила з нього всякі смаколики, навіть і відео є про ці смаколики, але саме найбільше і саме краще мені сподобалося, коли я його заморажую. Смачний він і в'ялений, смачний, але в мене ще він є, я в'ялити не буду. А от заморозить отак, трішечки заморозить, і він зберігає свої властивості і доволі смачний, отак взимку дістала, він швидко розморажується і посмакувала. У мене він е, не такий, е, ну, сортовий, він звичайний, він колючий. І в цьому році він, ви знаєте, раніше я не бачила, щоб він, як сказати, поросль давав. А можливо, це тогорічні ягідки впали і попроростали. Можливо, і так, не знаю. Є от, бува, находиш десь порослі. А ось так він зростає на гілочках, бачите? Ось такі ягідки гарненькі. А навесні дуже запашні квіточки. Повз нього, коли проходиш, такий аромат стоїть. Ой, взагалі, дуже-дуже пахне. Ароматіще таке.
Квітує, продовжує квітувати гортензія Пінкі-Вінкі. Ось така. Я якось скаржилася на неї, що вона погано квітує, і дійсно була дуже погана така квіточка, але тоді була тоді спека. Ну і ось вона не дуже гарна була. А зараз викинула дві таких непоганих, ну, більш-менш краще, чим, <laughs> ніж та була квітка. І ось такі вже порожевіли, гарненькі такі.
Ось тут біля гортензії зростає ялівець ґрунтопокривний з назвою Вілтон, Вілтоні, горизонтальний Вілтоні. І якось е, був він заріс, я показувала, що заріс кислицею. Дуже багато тут було кислиці, я скаржилася, що я не знала, що з нею робити. І ось ми з чоловіком вирішили покропити, ну, від бур'яна, отрутою від бур'яна. І вся кислиця дійсно пропала. Ось де ми потравили, де ми його оприскали, от вся кислиця пропала. Ну, а сам ялівець доволі непогано виглядає, такий темно-зелений, гарненький. Раніше я не знала його назви, а потім мені попалося відео, і цей ялівець точнісінько такий же ж, як і в мене. Бачите, вже ось ягідки на ньому почали з'являтися, вони потім потемніють, будуть темно-синіми. Ось такі. І я подивилася і побачила, що це такий же самий. Ось назва його Вілтоні. Ось такий ялівець. Дуже вже великий він, розповзся, він оце повзе, лапи свої, бачите, ось там і туди, і туди, скрізь, скрізь отак свої лапи порозкидував. От такий ґрунтопокривний, це саме найкраще, що, що є <laughs> у мене. І, але, ви знаєте, дуже тяжко він живцюється. Я його пробувала з корінцем посадити, не вийшло. Ну і ще вже друга чи третя спроба. Зробила так, як і всі, такі, ну, з п'яточкою одірвала і посадила. Ну, сподіваюся, що в мене щось вийде з цього. Дуже вже мені хочеться розмножити його. Гарний ялівець. Тут ялівець, ой, стригла тут вербу і гілочки он попадали на неї. Тут ялівець, ну, теж ґрунтопокривний, але в нього зовсім інша структура хвої. Але я не знаю, як назви. Ще я його не ідентифікувала, як кажуть. Ось, але теж дуже гарний і щільно-щільно заповнює, він більш такий щільніший. Дивлюся, щось підсох трішки. Є жовті хвоїнки. І колючий. Якщо той м'якенький, то цей колючий.
Ось квітує новобельгійська ромашка. Отака айстра, айстра новобельгійська. Це така бордюрна, ось така бордюрна, гарнесенька. У мене ще є, зараз покажу, але не білі, білі, бускові, а це така більш рожева. Дуже гарна.
Ось.
Біла у мене, але вже, бачите, відквітає, бо засуха, і я її тут не поливаю зовсім, і вона не дуже гарно виглядає. А там ось бускова така. І в цьому році її багато пропало, тому що, ну, без поливу, можна сказати, поливаю те, що потрібно. А вже ця ром... айстра, то вже як, як попадеться їй. Продовжує квітувати гортензія Silver, Silver Dollar. Перші квіточки, перші, які великі такі шапки, то вони вже позеленіли. А це ось білесенькі, це пізніше вони викинули свої квіточки і ось радують своїм цвітінням. Прийшлося її отак підняти, підпірку зробити, тому що вона лежала прям вся. Ну, про, спробую на наступний рік по-іншому її сформувати, можливо, щось вийде. А можливо, в неї така особливість, і вона склоняє свої гілочки і квіти, бо тяжкі такі квіти, дійсно тяжкі. Оце ж вона ще молода, а як буде вже <laughs> такі великі, то тяжко їй буде тримати цю квітку. Ще один очіток. Подивіться, з якими гарними квіточками. Дуже цікаві квіти в нього. Цяточки такі рожеві. Це сіянець, я вже показувала його. Посіявся, і я його пересадила, і росте. А тут у мене айстра. Сіяла ці айстри. От таке насіння було не дуже гарне і не зовсім погане, як кажуть. Я зійшло три розсади, ну, три сіянця зійшло. Я їх висадила, дві пропало і одна тільки оце дожила до осені, як кажуть, айстра. Ось це. Хочу тепер з неї зібрати насіннячко, можливо, воно буде вдалішим і вже на наступний рік я посію більше айстри. Оце куплений пакетик був. Купила, а вона, бачите, не, неякісний такий. Ось ще хотіла показати вам. Це мильнянка сапонарія. Подивіться, яким килимком вона тут зростає. Дуже гарна. Ось така вічно зелена.
Гарна рослинка. І, і, до речі, не бачила, щоб вона сіялася раніше. А це ось, бачите, тут у мене тюльпани зростають в цьому горщику. І ось вона тут посіялася, прям у горщику з тюльпанами. І далі он там. Так що сіється.
Мій красунчик пухироплідник з третім поверхом. <laughs> Але ще він не сформований, цей третій поверх. Уже наступний рік будемо його гарніше формувати. Я так трішки підрізала і все. А так ось, бачите, який він гарний. Вже починає жовтіти листячко, та все рівно, все рівно він дуже гарний стоїть. Ось такі вироби можна робити з пухироплідника.
Ось іще одна туя підстрижена. Підстригла, ось таку колону зробила з неї. Там у нас ялівець той, що ми з вами стригли, Спартан. А тут туя зростає. Ну, ось так. Це туя смарагд, вона ось така. Тут у нас зростає інжир далматський. І дивилася відео одного блогера, і він підсказав, що треба, ну вона, <laughs> блогер, підсказала, що там, де зростають на гілочках фіги, ось бачите, вже достигає. Одну ми вже зірвали, спробували, дуже смачна, ось уже друга достигає. І ось там, де зростають фіги, всі листочки треба видаляти, щоб гарно достигали ці фіги.
Ось, бачите. І, можливо, коли ще буде тепло, то вони ось достигнуть, і ми ще їх посмакуємо ними. Ось таке в нас ще невелике деревце, ну, кущ, чагарничок такий. Але ми його утеплюємо на зиму. І все добре. Я вже показувала неодноразово, як ми утеплювали, як зберігали. Ось. І маємо врожай невеличкий, але маємо. Тепер ще треба навесні гарно підживити його, а то я чомусь не підживлювала, тепер <laughs> треба підживити, бо бачу, які смачні ягоди дає. Ще покажу вам свій горщик з червоної цегли, як він виглядає і що в ньому квітне. Ось бачите, стокротка квітує, продовжує квітувати. І заквітував едельвейс. Але така невзрачна квіточка. Я так з нею довго возилася, з цим насінням, з розсадою, висаджувала по всьому, то там, то там, но саме найкраще він зростає в цьому горщику.
І ось така
Квітка едельвейса. Це перша квіточка. Не знаю, можливо, можливо, вони такі і будуть, а можливо, будуть якісь інші. <laughs> Ну, оце ось така видала квіточку едельвейс. Такі кущики. Ну, може, можливо, на наступний рік буде ще. Як перезимують, то побачимо. Ось такий ми, в мене куточок тут. Квітує хризантема, літня хризантема, яка повинна була квітувати влітку. Ось така жовта, гарна, але ж вона влітку погано квітувала. Ось це почала вже, бачите, стільки бутонів іще, пуп'янків. Повинна квітувати, ну так повільно квітує. А тут ноготки отакі теж на сонці квітують. Гарно квітує алісум. І такий аромат від нього йде. Дуже приємний і смачний такий аромат. Я його ще туди посадила, відкопала. Це він тут килимком таким. І я от скрізь його <laughs> розмножила туди, заповнила пустуючі ділянки. Ось тут біля доріжки. Ось такий алісум білий, гарний. Продовжує квітувати бегонія. Ось така гарна теж. І ціле літо квітувала, наростила дуже гарний кущик. Я купувала два маленьких саджанці. І подивіться, який він гарний.
Ось так. Ось така гарнюня. Рожевої більше. Є червоної, але її трішки менше червоної. Волотиста гортензія Фантом видала отакі поодинокі молоденькі е, квіточки. Ось такі ще поквітує. Хоча, бачите, вже вона і висохла, вже все. Але ж я її ще поливаю, і ось вона, бачите, віддячує нам новими квіточками. Ну, нехай квітують. І по, поодинокі квіточки троянди Фулмон випускає по одній, по дві квіточки. Ось така троянда Фулмон, плетиста, гарненька. В цьому році вона поганенько квітувала, не так, як в тому році, але нічого. Із-за спеки, сподіваємося, наступний рік буде краще квітувати. Дуже гарна троянда. Але ще є пуп'янки. А ось пуп'янки ще буде квітувати. І вон там пуп'янок. А тут під нею ось прикопана троянда, яку я виростила з живця. Це я її так прикрила обрізаним горщиком. І ось така троянда, правда, не знаю, що за троянда, і ще ось брала живці і в одної сусідки, і в другої. І оце чекаю, коли будуть уже дощі пройдуть, і я хочу все-таки висадити їх в ґрунт. Ну, подивлюсь, можливо, можливо, і не дочекаюсь дощів, але хочу ось висадити такі гарні саджанці, получилися у мене. В тому році заживцювала і вийшло три троянди. Одна ще буде стояти в живцювальнику до наступного року, а ці дві хочу висадити на постійне місце. Тут біля паркану в нас зростає сідач. Він зростає в парі з сирійським гібіскусом. Він вже так є, викидає поодинокі квіточки, вже він не так квітує, як... Але я його поливаю. Ще він ось такий сідач. Чому б і ні, нехай ще квітує. Ті, що я вже не поливаю, ті вже, звичайно, відквітували. А так, бачу, зелений, чому б і ні, нехай, нехай <laughs> квітують. І листя ще гарне. Ось. А вже той сідач, який посередині, там далі зараз покажу.
А ось цей, ось, бачите, він уже починає сохнути. Ось він уже відквітував. Він самий ранній пішов квітувати, самий перший, ну вже практично відквітував. Оце ще поодинокі всередині такі малесенькі, то ще будуть квітувати. А так, то все рівно він радував нас довгий час. Продовжує квітувати петунія. Ось які гарні квіточки. Я вже вам е, казала, що я її обрізала, стригла. І ось вона квітує і квітує. Ось такі гарні квіточки. І бджілки постійно біля неї. А це ось моя трояндочка, малесенька, малесенька, бордюрна. Теж іще є на пуп'янках, ще буде квітувати. Така вона гарнесенька, вирощена з живця. І ось бачите, яка красуня. Малесенька і багато-багато ще бутончиків є на ній. І ось уже починає перші квіточки роз, розкриватися мультифлора. Бачите, це перші така біла мультифлора. Ось коли заквітує, я вам потім покажу. У мене два кущики зростає, я вже розділила їх на два, в тому році був тільки один. І гарно перезимував, і ось гарно буде квітувати, весь на пуп'янках. І ось біля бірючини круглолистої я влітку садила ось такі братки віолу. Це простенькі, малесенькі, але вони насіялися. І вже так їх багато <laughs> насіялось. Подивіться, які вони різнокольорові. Ось яка краса. І вони скрізь насіялись. І отут у мене в ірисах ось посіялися. А нехай ростуть, прикрашають. Посадила тільки три кущика було. І от як понасівалося, як гарно. І продовжує квітувати рудбекія. Вона в мене теж скрізь сіється, де її заманеться, ну і де я їй дозволяю, там вона і росте. Ось біля тут ожини, яку ми садили. Ось такі кущі. Тут один кущик з одної сторони і з другої сторони теж біля ожини. Ось такі. Так квітує рудбекія. Теж гарно, чому б і ні. Квітує рожева спірея. Ось яка гарна.
Гарний, гарний чагарничок такий квітучий. Я вже розмножила його по всьому садку. У мене як бордюрками він зростає, ця спірея. А ось тут на веранді зростають живці бегонії, які я влітку робила. Теж дуже гарненькі, бачите, гарно вже виросли. Ось, це живець коліуса теж гарний. Тут поставила свій велосипед з, з фуксіями, тому що вітер їх дуже шкодив, і я ось вирішила під будинок тут поставити. І вже потихеньку перевожу свої коліуси на балкон в квартиру, тому що вже холодні ночі, і ми не знаємо коли, <laughs> як кажуть, нечаянно, негадано, зможе бути мороз. Поки по прогнозам все добре, а там хто його зна. Все ж не перевезеш, ну, потихеньку так перевожу. Ось такі наші коліуси гарні. І наостанок вам мій осінній куточок з моїм гарненьким таким домовичком. Хай він приносить вам щастя, здоров'я, теплої осені вам всім, любові, миру і достатку в ваших домівках. Це мої трави, які я зрізала для осіннього букету. До зустрічі! На все добре!